Вітаю! Це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Сьогодні говоримо про складнощі, з якими стикається волонтерський рух. Моя співрозмовниця Наталія Кучеренко, голова громадської організації «Волонтери Новомиргорода». Я вітаю вас, пані Наталію.
Гарного і мирного всім дня.
З чого почалося ваше бажання допомагати?
Ну, напевно, як і багато українців, ми прокинулися 24 лютого і зрозуміли, що треба щось діяти. В країні війна. І ми, чесно скажу, я загорілася не з першого дня. Перший день я весь день плакала. А 25 числа ми зібралися в одному приміщенні і почали різати сітки.
Хто ми?
Це, ну, напевно, таке враження тоді було, що це пів Новомиргорода. Людей було дуже багато, ми мінялися змінами, тому що від ножиць пальці розпухали, були такі великі волдирі, які кровили, ми надівали рукавички, ми мінялися. Потім мене запросили в штаб, подзвонили, просто попросили підтягнути, бо треба було купувати багато ліків, розвозити. Почалися блокпости, ми обладнали укриття, ми завезли в усі укриття в місті всі одіяла, матраци, подушки, щоб людям було куди йти.
А хто ми?
Це так, це всі були, це просто були люди. Це були люди, які покликані. Зараз їх всіх не назвеш поіменно. Це були люди, які з міста, так і з сіл. У нас громада дуже, ну я вважаю, що в нас дружні люди. Тому що до цього я так не вважала. Коли почалася війна, ми стали одним цілим. Навіть пройшовши більше як півтора року війни, навіть на сьогоднішній день ми знову одне ціле. Тоді це були опять-таки всі люди, розвозили цю їжу по блокпостах 3 рази на день, от, об'їжджали хлопців, чи все добре.
Як виникла ідея або потреба створити громадську організацію?
Дивіться, час ішов. Час ішов, і нам треба було винайти саме той напрямок, в який ми будемо рухатися. У нас є на даний момент швейний цех, в якому розробляє наші всі пошиття наша Лукомська Олена. Вона почала, до неї звернулися хлопці, які попросили просто відремонтувати розгрузку. Вона каже, ні, це не ремонтується, його треба відновити. І вона сама створила оцей лекало і все почала шити. Хлопці були здивовані якістю цією, і вона почала їх шити вже більше.
Ви вже назвали їжа, пошиття, якими ще напрямками займаєтеся?
Дивіться, на сьогоднішній день у нас є сушильний цех, який працює без вихідних з 8 ранку до 8 вечора. Потім ми консервуємо. Весь сезон ми робимо заготовки. У нас є погріб. Прошлий рік ми заготовили 2,5 тисячі банок. В цьому році ми дотягуємо до 1,5 тисячі банок, тому що в цьому році було тяжче.
Овочів було менше і людей вже готових працювати було дуже менше. Через що стало тяжче, але так само є у нас люди, які долучаються до готової продукції. Тобто, коли ми їдемо до хлопців, ми готуємо смачну домашню їжу. Випікаємо, варимо, тушкуємо і веземо. У нас ще хлопці варять буржуйки, гнуть скоби. Тобто те, що просять військові, ми стараємося зробити все. Вразило нас це літо. Тому що літом до нас долучались діти. Просто діти групами на велосипедах приїжджали, кидали велосипеди, сідали, чистили. Чи то часник, чи то картошка, чи то капуста, чи то перебирати зелень.
Чому виникла ідея зробити громадську організацію?
Так як багато людей нам довіряли кошти. Ми розуміємо, що так само, як і я є підприємець, я теж з 2014 року, ми з чоловіком були волонтерами, але ми надавали цю допомогу. І ми хотіли, нам було дати не жалко, нам було принципом, щоб воно пішло туди, куди ми його дали. Через що з цим розумінням ми підняли питання того, що люди нам довіряють кошти, треба, щоб ми могли їх прозоро використати, прозоро відчитатися. Тобто для нас це потрібен був рахунок, для нас це потрібно був прозорий звіт. Ми зараз зробили громадську організацію. На момент створення громадської організації у нас було майже 30 осіб.
Наскільки звітність для волонтерської організації, для громадської організації є складною, важливою, необхідною?
Ми організація, ми підзвітна. Тобто не сьогодні, завтра, післязавтра, через рік прийде якась перевірка, я буду спокійна. Якщо ми ведемо все правильно, тобі нема чому боятися.
Зазвичай люди допомагають за таким земляцьким принципом своїм же із громади, хто пішов на війну. Як це у вас відбувається? Хто може звернутися до вас за допомогою?
Починали ми, напевно, так як ви кажете, за земляцтвом. Тобто ми знали цю людину, що він дійсно у нас, що він дійсно служить, але час показав, що ті, хто захищає Україну, там чужих немає. Там всі наші. Зараз пошиття ми віддаємо, надаємо тим, хто в нас його просить, той, хто його потребує.
А хто просить?
Дивіться, це військові, але ми стикнулися з таким, що одна швея приходить і мені каже: Наталко, є випадок, коли людина взяла наше пошиття і продає в інтернеті. Ми сіли із заступником і переговорили це питання, як ми можемо себе убезпечити. Тому що швеї сказали, що якщо ще буде такий випадок, вони швацький цех закривають. Тому що вони, віддаючи час сюди, а не своїм родинам або чомусь там, вони ш'ють, а хтось буде на цьому наживатися. І ми прийняли рішення, що тепер ми надаємо за формою 5. Тобто військовий, який перебуває на службі, в нього є обов'язкова форма 5. Це довідка, яка підтверджує, що він проходить дійсно службу зараз. Він нам надає, Цю довідку, і ми йому віддаємо пошиття. Цим ми убезпечуємо себе і знаємо, що дійсно він його отримає. От, і йому хорошо, бо він його отримує абсолютно безкоштовно.
Скільки часу забирає волонтерство у вашому житті?
Дуже багато. Наскільки багато, що сьогодні керівничка моєї донечки подзвонила і каже: Наташ, я вам вірю, але треба займатися дитиною.
Скільки років дитині?
10 буде 7 листопада.
Ви говорите про приготування їжі, про те, що возите її туди, а як військові на це реагують, які їхні відгуки?
У нас є військовий земляк, він прийшов, і я кажу, ти в нас, Анатолій, будеш перший. Хто ти будеш пробувати, тільки ти ж нам дай зворотній зв'язок. Ми завжди тримаємо з хлопцями зворотній зв'язок, вдруг що не так, ми міняємо. От, рецептуру, концепцію, чогось, щоб все було добре. От. І от дуже довго на той час був підрив Каховського водосховища. Довго це все був, ми також туди їздили з допомогою, наші хлопці їздили на Херсон, але він довго не виходив на зв'язок. Пройшло, напевно, ну, недільки дві, він з пораненням повернувся додому і каже, а я кажу, ну як воно? І він каже, ну, щоб не ваші супи, Бог зна було б як. Кажу, в сенсі. От він і каже, що коли вони виходили там на чергування, вони виходили це на плавзасобах, він каже, ми брали з собою в кишені і в рюкзаки ваші супи на всяк випадок, нехай не нам буде, комусь поділимося. І так вийшло, що ми затрималися на цих плавчовнах 5 діб. Ми не могли ніде причалити, ми були на воді. І от, каже, в сухому виді оці супи ми просто їли, каже, і ми не залишились голодні. Тобто воно вже відварене, перемелене, воно готове до споживання, тобто вони його в сухому виді їли.
Чи є якісь труднощі, складнощі, які виникають під час вашої діяльності? Можливо, хтось робить зауваження?
Саме тяжче – це брак допомоги, брак людей. Тому що на сьогоднішній день у нас є з чого. Ну, у нас мало часом буває навіть поїхати забрати, поїхати перевезти, побудь за чергово, тому що ми люди, ми теж хворіємо, у нас є дітки, вони теж хворіють, у нас є мами, які потребують, у мене теж є мама, яка постійно каже, дось, коли ти приїдеш?
А кількість донатів?
Теж зменшується, теж залишаються ті, які більше донатять ті, в яких хтось військовий. Син, брат, чоловік, батько. Вони знають, вони бачать це, і вони бачать кінцевий результат, і вони без кінця краю донатять. Це постійна допомога.
А чого б ви порадили уникати в такій діяльності?
Ну, напевно, Просто будь трошки уважнішим з наданням її. Тобто треба перевірити, чи справді ця допомога потрібна. В нас було таке, коли поїхали наші хлопці з допомогою, а хлопчик остався, чоловік військовий, остався один, бо всі пішли на позиції. І він каже, ви зможете, бо ми веземо, ну це багато, допомогти мені там в сховище його занести. І коли наші хлопці почали заносити туди, а там стоїть упаковка води відкрита і сітка з картоплею. А він каже, а де ваші запаси, ваша їжа? Він каже, ну на поки це все. Через що ми розуміємо, що це потрібно. І скільки ми їздимо, я стараюся, щоб хлопці трошки дивилися, чи ми привезли, і вона потрібна, ця допомога, тому що пройде там місяць, півтора, і хлопці знову її запрос нам дадуть. То хлопці дивляться і кажуть, що наразі там реально потрібно.
Чи потребує волонтер подяки? І якщо так, то як краще дякувати волонтеру?
Знаєте, яка найкраща подяка? Це коли ти працюєш, це коли я маю основне місце роботи, коли просто приходить військовий, пожимає тобі руку, обіймає і каже дякую. Все. Більше, взагалі нічого не потрібно. Страшно, коли ти їздиш, а через час кажуть, що, на жаль, туди вже їхати не потрібно. Це саме страшне для нас. Це значить, що, на жаль, цього військового вже немає. Це саме страшне. А тоді, коли тобі прийшли і просто подякували за те, що ми є, це найбільша похвала.
Вам ця похвала потрібна?
Да. Чесно скажу, вона підпитує. Правда.
А я дякую вам за розмову. Про діяльність громадської організації «Волонтери Новомиргорода» ми говорили з Наталією Кучеренко, головою цієї організації.